Як зробити велозамок своїми руками? В Епіцентрі купляєте гартований такий ланцюг. Це відрізний товар, він продається від одного метра. Та саме головне, беріть хороший замок. Я взяв, наприклад, німецький фірми Абус і ні разу не пожалів. Потім я взяв стару камеру пробиту і ось так одягнув ланцюг. Зробив таку ізоляцію. Це для того, щоб не царапало раму. Вага виходить два, ну практично два кілограма. Якщо треба, цим замком можна отако взяти і тріснути когось, якогось зловмисника. Пам'ятайте одне, всі ці замки відкриваються, але питання, за який час зловмисник може його відкрити. Наприклад, з цим треба повозитися, бо гідравлічні кусачки його не беруть. Дякую, що підписуєтесь на український контент, ставите лайки, королівські свої репости. Всіх цілюлю!